День зустрічаємося з тим, що люди не мають можливості оплатити своє лікування, те, що призначено лікарем. І не, незважаючи на те, що у нас працює дуже багато програм лояльності. Дуже багато. На сьогоднішній день у нас запроваджено шість проєктів, шість програм, по яких населення має змогу закупити наполовину дешевші ліки. Це і для астматичних хворих, це і при інфарктах, при інфарктах, це і при бронхіальній астмі, і ряд інших. Крім того, у нас працює ще своя карточка, карточки лояльності, які накопичення йде, але всіх цих програм недостатньо на сьогодні. І коли приходить відвідувач в аптеку і говорить, що з цього списку дайте мені лише половину або третю частину, ми розуміємо, що це проблема для людини. А саме основне, що він просить, дайте мені найважливіше. Ну, перша аптека не може цього зробити, тому що це є призначення лікаря. По-друге, якщо лікар призначив, воно все важливе. І коли ми познайомилися з програмою «Оплата частинами», от Юрій Олександрович нам її довів, вона дуже співпала з нашою місією, з турботою про найцінніше. І на сьогоднішній день, ви знаєте, програма працює. По-перше, дуже швидко можна оформити, ну, скажімо, це кредит називається, чи це послуга, чи це е, розстрочка без кредиту.
І це якраз розстрочка без кредиту.
Без кредиту, але це для відвідувача. Бере на себе е, витрати аптеки. Але е, хоч цією маленькою частиною ми можемо допомогти. І на сьогоднішній день це тільки ми почали впроваджувати цю програму. На сьогоднішній день нею скористалося вже чоловік п'ять. До, десь до дванадцяти тисяч на вартість ліків. І протягом семи місяців кожен відвідувач може... Як відбувається? Приходить відвідувач в аптеку, підходить до каси і говорить, в мене не вистачає коштів. Працівник йому пропонує, ви можете розраховуватися частинами при наявності карточки універсальної. Якщо у вас є карточка універсальна ПриватБанку, ми можемо вам зробити на сім місяців відтермінування. На сім, на сім частин сума ділиться і щомісячно проплачується, але на карточку універсальна і ПриватБанк вже там робить всі свої операції і перераховує аптеці.
Перераховує.
Е, поки що ми б запропонували багатьом, але якась настороженість ще є. Але хто скористався нею, то дуже задоволений. Тому що протягом півроку вони, кожна людина може розраховувати на свої якісь платежі, певні доходи і відтермінування їх. Тому, от, знаєте, такими краплями, якщо кожен буде використовувати їх, ну, щось ми змінимо в цій країні.
Дякую. Якщо можна, я е, добавлю дещо. Важко без цифр обійтися, не хочу вас ними перевтомлювати, але разом з тим якісь певні параметри, я думаю, вам буде цікаво знати, що відбувається взагалі в галузі розрахунку картками у нас в області, зокрема, напевно, це ближче до нас, зокрема, карточками універсальними, і в тому числі оплатою частинами. Перше можу відмітити, що так, як і по всій Україні, картки стають все більш звичним засобом розрахунків, не тільки засобом зняття готівки в банкоматах та у касових кабінах, а і розрахунку безпосередньо. Власне кажучи, це основна мета і місія карти – зробити її інструментом розрахунку. Якщо у минулому році, за весь п'ятнадцятий рік, по мережі еквайрингу саме ПриватБанку, співпраці з торгівельною мережею в області, ну це десь шістдесят відсотків всього ринку, було проведено е, порядка вісім мільйонів чотириста тисяч транзакцій, от вісім мільйонів чотириста тисяч розрахунків, е, десь на вісімсот шістдесят е, мільйонів гривень. То уже за перше півріччя поточного року здійснено більше п'яти мільйонів операцій. Тобто ми очікуємо, що більше десяти мільйонів буде вже цього року, дуже суттєвий приріст по кількості операцій. І обсяг розрахунків картками в еквайринговій мережі лише ПриватБанку в нашій області сягнув уже шістсот сорок мільйонів, тобто більше півмільярда. Тобто ясно, що динаміка показується дуже позитивною. Це має неабиякий економічний сенс, тому що це зменшує обсяги переміщення готівки, це зменшує обсяги витрат на інкасацію, переміщення, охорону і так далі, і так далі, касу перерахунку. Там за кожною купюрою насправді стоїть дуже велика, великий ланцюжок обслуговуючих сервісних операцій, і в тому числі труд людей. І це все собівартість послуг і так далі, і так далі.
І от розрахунки картками дозволяють мінімізувати або взагалі уникати таких ланцюжків додаткових витрат по обігу коштів в Україні. І країни, які перейшли в основному, так, ми знаємо, що одна з країн, Швеція, яка кандидат першою вийти з готівкового обігу, взагалі три відсотки тільки операцій там обслуговуються готівковими коштами, вони мають від цього неабиякі економічні зиск. Тому дуже позитивно, що все-таки ми йдемо в цьому шляху. Є одна особливість сьогодні. Коли ми аналізуємо, які ж карти використовуються здебільшого, це карти універсальні. Чому саме карти універсальні? Тому що на них є одна особливість, є кредитні ліміти, є ліміти на придбання оплатою частинами. І коли цими картами розраховуватися безпосередньо в торгівельно-сервісній мережі, ніяких комісій для покупця немає. На відміну, якщо ці гроші, кошти кредитні знімати з банкомату. Ми не хочемо заохочувати зняття цих коштів готівкою, і саме це спонукає приходити розраховуватися. З іншої сторони, це показує абсолютно очевидний тренд, що в людей не вистачає власних коштів для того, щоб забезпечити всі свої нагальні потреби, тому що все більше карт універсальних, я можу сказати, це цифра десь шістдесят шість відсотків з усіх карт, які пройшли через е, термінальні розрахунки, це карти саме універсальні. І очевидно для мене, що напевне це е, пов'язано з використанням кредитного ліміту. Це означає, що в людей все-таки недостатньо коштів для того, щоб навіть сьогодні придбати ліки, а вони досить відчутні, відчутно зросли в ціні, придбати ті ж самі продукти харчування необхідні. Чому саме наші карти стали такими популярними? Тому що ми даємо можливість це робити безвідсотково, навіть з використанням кредитного ліміту. До двадцять п'ятого числа наступного місяця, це практично п'ятдесят п'ять днів, ми даємо можливість користуватися цим лімітом. Потім виплатиться зарплата, чи виплатиться пенсія, чи якісь інші надходження на карту, дозволять погасити цей платіж, вірніше суму використаних лімітів за минулий місяць, ніяких відсотків не нараховується. Я думаю, що саме це є зручним сьогодні інструментом для вирішення тих ситуацій, коли від зарплати до зарплати, від пенсії до пенсії людям не вдається ну, якби звести свій баланс платіжний. Зокрема, щодо оплати частинами. Цей проект працює десь близько чотирьох років. Ми його розпочали тоді, коли побачили, що досить масовий чи самий масовий і єдиний на той час спосіб придбання товарів дороговартісних, довготривалого вжитку. Ну, переважно це була побутова техніка, комп'ютерна техніка, різні гаджети, меблі, звичайно, розстрочка. Вона так і називається досить дорога для споживача. Там великі ризики, зрозуміло, тому що видається дуже швидко, без документів, підтверджень і так далі. Велика доля була шахрайства, це ні для кого не секрет. <laughs> За це все платили порядні позичальники. І ми розуміли, що вона стає все більш недоступною навіть по своїй вартості. І це розуміли і оператори торгових мереж, які бачили, що за рахунок кредитування банківського в сезони, наприклад, високих продаж, це новорічні, різдвяні свята, там ще якісь, можливо, там саме святкові такі розпродажі, до шістдесяти відсотків продажів здійснювалося за рахунок банківського кредитування. З об'єктивних причин це банківське кредитування почало бути обмеженим досить. І ми розуміли, що потрібно знаходити інший інструмент, який був би більш лояльним і більш гнучким і привабливим для всіх учасників співпраці. А тут співпраця торгівельна мережа, банк, ну і, власне, покупець як основний інвестор. І от ми, вивчивши світовий досвід, випустили на ринок саме сервіс «Оплата частинами». Він, по-перше, абсолютно технологічний, тому що у нас велика кількість карточок досить видана, якщо говорити на теренах Хмельниччини, чотириста дев'яносто чотири тисячі карт універсальних зараз на руках у наших подолян. Фактично там, ну, у всіх бажаючих дорослого населення вони є вже в руках. На ці карточки дуже легко технологічно ставляться відповідні кредитні ліміти, ліміти на оплату частинами для використання саме в цьому каналі покупки. По-друге, вже не потрібно проходити ніяких бюрократичних процедур, тому що карточка вже в руках, ідентифікація проведена, не потрібно ніяких документів, паспортів і так далі, і так далі. Тобто скорочується те, що Анатоліївна сказала, час оформлення. До тридцяти секунд займає вся операція. І по-третє, дуже велике значення має, звичайно, ціна питання для всіх учасників. Ми запропонували технологію, яка передбачала отримання щомісяця оплати від покупців товару на карточку. Ми з цієї карточки ці кошти перераховуємо торгівельній мережі. Це самий вигідний варіант, тому що фактично всі дуже зацікавлені, немає ніяких відсотків за кредити. Саме головна наша мета була, щоб ні за що більше, крім товару, не платив покупець.